Hello, how are you? My name is Ludmila and I'm going to speak about English with you. Цього року я відзначаю двадцятип'ятиріччя своєї педагогічної діяльності і подумала, що, можливо, час трошки поділитися досвідом так, щоб це було зафіксовано десь в мережах інтернету, власне, на YouTube. З наступної зустрічі ми з вами можемо працювати безпосередньо в YouTube, тобто буде пряма трансляція, ви будете знати час заздалегідь, приєднуватися, задавати питання, користуватися чатом і таке інше. Участь в усіх лекціях абсолютно безкоштовна. Якщо ви вирішите, що вам було би це цікаво, то є можливість приєднання телеграм-каналу. І, власне, в кінці лекцій, в кінці бесід я зможу залишати вам посилання на домашнє завдання, і ви його можете робити і за бажанням надсилати мені в Телеграм на перевірку. Також в Телеграмі ви зможете ставити запитання, на які я зможу відповісти швидше, ніж під відео в Ютубі. Але запитання, коментарі, що зрозуміло, що не зрозуміло, що покращити для вас, будуть теж доречними. Отже, коротко про плани. Сьогодні ми не будемо працювати цілу годину, як я планую кожного наступного вівторка це робити. Сьогодні ми знайомимось з моєю ідеєю. Я прошу вас бути відкритими до комунікації з точки зору ваших побажань, що було би цікаво з точки зору формату, наповнення, можливо, способів пояснення, інтерактиву. Сьогодні не буде якихось там особливих речей, окрім мене на екрані, тому можете переходити в режим просто слухати. Але питання, коментарі always welcome. Отже, чому виникла ідея? Під час своєї педагогічної діяльності я мала досвід працювати з дуже багатьма задачами. Перше, я є шкільним вчителем за освітою, вчителем англійської мови, української мови, німецької мови. Німецьку мову я використовую скоріше як інструмент для порівняння мов, для пояснення. Не навчаю цій мові, сама нею спілкуюся доволі, ну, як сказати, зі словником, як колись казала. Але, але за потреби можу. Англійська мова за відчуттями давно стала рідною, але сказати, що я маю досвід проживання, перебування в англомовних країнах, ні. Який маю досвід? Крім освіти української, маю освіту британську, тобто я в Україні закінчила кембриджські курси, які дозволяють викладати англійську дорослим в будь-якій країні світу, яка не є країною носієм англійської мови. Курс називається CELTA A, закінчила в Києві.
Також е, маю досвід е, екзаменаторства усної частини міжнародних мовних іспитів. Сама склала цей іспит також. Е, йдеться про Pearson Test of English. І м, сертифіковано маю C один. Е, дуже хотіла скласти C два, але вирішила для себе, що на сьогодні це не є потребою. Чому? Тому що мова не стоїть на місці, ми постійно вчимося. Вже більше тридцяти років я вивчаю мову і продовжую це робити зі своїми учнями щодня і ніколи не соромлюсь цього. Тому процес вивчення мови не закінчується, якщо колись стане потреба скласти C два, я з радістю його складу. Але на сьогодні я не бачу для себе такої потреби, тому цього, власне, не роблю. Також була мрія скласти, укласти підручник, але, власне, знову ж таки, настільки зараз у нас змінюються потреби і запити, що сказати, що якийсь підручник задовільнить всі ті потреби, онлайн, не онлайн, міксоване навчання і таке інше, універсальний ресурс створити можливо, але це дуже багато часу, і навряд воно буде настільки, скажімо, універсально подобатись всім, як би того хотілося. Тому не витрачаю ресурси на це, а вирішила створити такий собі відеокурс по лекції тижня, щотижня, якщо буде потреба, можливо, будемо робити перерви або навпаки прискорюватись. Подібний, подібний досвід я вже намагалася втілити минулого літа під час свого перебування в Польщі. До речі, польською я теж володіла. А, я робила такий марафон тридцять днів, тридцять відео з англійської. Він є на Ютубі, але він доступний лише моїм учням. Чому? Тому що, ну, є певні моменти з тим, як виглядають ці відео, які, і мені не дуже комфортно, щоб вони були в відкритій мережі, тому а, лекції і записи зараз створюються наново. Але матеріал інший, матеріал не повторюється. Отже, сьогодні ми поговоримо про планову структуру курсу, як я це собі бачу. Це не буде курс як такий, ні. Це будуть такі м, більш-менш систематичні, але не, неможливо, недостатньо глибокі на перших порах е, відомості про будову мови, про е, граматичні, лексичні особливості мови і такі інші е, напрямки, в яких варто володіти мовою, так, і, власне, спробуємо розібратися, чому та чи інша категорія становить певну проблему під час її опанування і, відповідно, спробуємо з'ясувати для себе, яким шляхом йти, щоб максимально якісно і швидко м, почати користуватися мовою. Так, е, вчити її можна довго, вчити її можна безкінечно, користуватись можна почати доволі швидко. Отже, е, і ще раз, щовівторка лекції, до яких можна приєднуватися на Ютубі під час стріму, можна переглядати в зручний для себе час, отримувати повідомлення, якщо ви підписані на канали, відповідно, отримуєте повідомлення від Ютубу про додавання нової зустрічі або про запрошення на стрім. Так? Можна коментувати під Ютубом, під відео, можна зробити запит і приєднатися до Телеграму, виконувати домашні завдання, спілкуватись. Участь є повністю добровільною і безкоштовною. Я ніколи не кажу, що мої е, інформація, яку я вам даю, є останньою інстанцією і не може бути інакше, але я готова до діалогу і до ваших обґрунтованих запитань, критики конструктивної і, відповідно, е, дискусії. Можливо, навіть так. You're always welcome to speak English, but please um, just stay polite. Отже, е, почнемо. Е, за свій досвід роботи я стикнулася з тим, що більшість людей має певні складнощі не з вивченням матеріалу, а саме з розумінням логічної системи мови, її структури і, як то кажуть, менталітету мови. Тому, власне, з цього ми починаємо. Є дуже багато стереотипів стосовно того, що в англійській мало слів, англійська суха, англійська, ну, не цікаво, скажімо так. Це, це все те, з чим я не можу погодитись, тому що все залежить від того, наскільки ми гарно володіємо мовою і наскільки ми маємо великий словниковий запас, наскільки наша граматика дозволяє нам вільно висловлювати наші думки і, відповідно, враховувати такі моменти, як, ем, мабуть, так трошки буде краще зі світлом, так? Е, такі моменти, як особливості сприйняття мови нами і нашого мовлення іншим. Тобто, А, дуже часто нам здається, що ми будуємо абсолютно правильне речення, а нас не розуміють. Про це ми теж поговоримо, чому так відбувається і чому нам здалося, що ми зрозуміли правильно, а по факту ні. Е, англійська мова фіксованих граматичних структур, е, з купою винятків, про які ми теж маємо пам'ятати, говорити і сприймати. Дуже сильно в моєму розумінні мови сприяла моя робота в видавництві, в британському видавництві в його філії в Україні. Відповідно, там я могла зануритися в світ підручників, світ авторів і іншої наукової і навчальної літератури. Окремим плюсом для себе я вважаю свою, свій шлях в філософській освіті. Перед початком повномасштабного вторгнення я почала працювати над дисертацією з філософії перекладу. На сьогодні робота не є захищеною і не є завершеною, ну, власне, через обставини на все свій час, до цього ми повернемось окремо. Але саме занурення в філософію е, дуже сильно сприяло розумінню мови на новому рівні. Це наблизило світ сенсів, і до цього казала, тепер кажу з абсолютною впевненістю, англійською не можна сказати неправильно. Тобто є математичні фактично формули, як трансформується те чи інше слово під впливом його оточення. І побудувати конструкцію, яка граматично буде правильною, не є складно взагалі. Те, що ви помилитесь і скажете дієслово не в тому узгодженні, відповідно, іменника або займенника, це не є великою проблемою, вас все одно зрозуміють. Набагато важливіше розуміти, який сенс ви намагаєтесь втілити саме цим вашим повідомленням і чого ви хочете досягти. Правильно підібрати питальне слово, правильно побудувати е, структуру питального речення, щоб було зрозуміло. Ну так, вона ніби одна, але насправді є варіанти, як спитати. І від того, як ви питаєте, ви отримуєте таку саму відповідь. Яке було питання, такою є і відповідь. Треба навчитися чути питання для того, щоб давати правильну відповідь і відповідати саме про те, про що ви запитали, а не просто е, починати говорити щось. Питання англійської мови на сьогодні є дуже важливим для багатьох людей е, з, з умовами, які змінилися, які нас оточили, і моя мета наблизити е, розуміння людей е, Не стільки в плані лексико-граматичному, тому що цього матеріалу купа і не проблема опанувати навіть з джі пі ті-чатом, так? А саме відчути різницю, відчути мову, відчути можливість е, висловлювати саме те, що ви би хотіли рідною мовою висловити. Е, звідки я знаю, що це саме так? Е, на щастя, працюючи у видавництві, теж мала щастя працювати з носіями мови в досить великій кількості. Ну і знову ж таки, працюючи з філософською кафедрою, була учасником багатьох зустрічей іноземною мовою і мала честь доносити думки іноземних лекторів нашій українській науковій спільноті в вигляді усних перекладів або письмових текстів. І тільки з часом розумієш, наскільки ти зростаєш як перекладач, тому що це не є моїм основним фахом, але для того, щоб викладати, це неймовірно корисний досвід, і ти розумієш, як людям допомогти не загубитись в світі подібних явищ і відтінків значень. Але все поступово. Пригадуємо, як ми опановуємо рідну мову. Спочатку ми починаємо чути її. Від народження ми чуємо, сприймаємо мову, якою спілкуються навколо нас. Ми її вже розуміємо і, відповідно, починаємо реагувати. Спочатку невербально. Потім ми вчимось е, імітувати певні звуки, потім починаємо вимовляти слова. Спочатку ми не завжди усвідомлюємо зміст цих слів, але поступово змісту стає все більше, і наші повідомлення набувають такої оформленості, яка несе певну інформативність і допомагає нашому оточенню зрозуміти нас, і, відповідно, ми досягаємо якогось порозуміння вже в комунікації. Далі, наступний рівень. Ми опановуємо графічну систему мови, тобто починаємо читати. Складно, повільно, по складах, з помилками, наголоси і таке інше, але ми починаємо читати. І вже найвищий рівень, коли ми починаємо писати. Спочатку ми починаємо просто списувати те, що є, потім починаємо вже м- висловлювати свої думки письмово. Ось, власне, той шлях, яким ми будемо з вами крокувати під час вивчення мови на цих відео. А, чи буду я створювати якісь там презентації, суперматеріали? Ні.
А я буду ділитися тими ресурсами, якими я користуюсь на сьогодні. Інтернет на сьогодні переповнений просто чудовими ресурсами. Люди зробили дуже багато для того, щоб вивчати мову було легко, ефективно і максимально якісно. Я покажу вправи для різних типів сприйняття інформації, для людей з різними типами сприйняття інформації. Покажу, як вдосконалюються сайти. Я не буду показувати на сьогодні роботу джі пі ті-чатів, тому що я впевнена, що це той випадок, коли більшість самостійно добре з цим впорається, але ми можемо і про це поговорити. З чого ми почнемо? Наступну зустріч мені би хотілося присвятити е, саме азам. Е, як не дивно звучить, з алфавіту, тобто не просто там A B C, як називаються літери. Чому це важливо? Да? Як алфавіт впливає, знання алфавіту впливає і на що впливає. Е, з базової граматичної системи мови. Тобто будемо трошки занурюватись в те, як це працює. Ще один такий момент з досвіду. Людям не складно зрозуміти, моїм учням, переважній більшості, не складно зрозуміти правило. Складно зрозуміти різницю в функціонуванні правила в рідній мові і іноземній. Якщо ми можемо щось сказати в тривалій, наприклад, в тривалому часі в рідній мові, а в іноземній мові це дієслово не потребує, не утворює форму тривалого часу, то це є, стає справді проблемою, адже дія відбувається зараз. Чому не можна так сказати англійською? Ну, тому що слово, дієслово таке, граматично у нього така особливість. І щойно ви навчитесь приймати цей е, факт і просто намагатись запам'ятати ці всі особливості, прийняти їх як даність, а не шукати пояснення, чому так. Можна шукати на це є граматичні ем, пояснення. Чи варто? Не завжди. Тому просто намагаємось запам'ятати і прийняти, що так є, і ми маємо так користуватись. Навіщо? Бо нас так краще розуміють. І ми виглядаємо більш е, обізнаними і, можливо, в цьому певною мірою виявляється наша повага до мови. Ще раз, вас обов'язково зрозуміють, якщо ви використаєте якесь подібне слово, структуру, і не дуже точно з'ясуєте для себе, які слова варто використати в цьому повідомленні. Вас завжди перепитають, ви завжди можете продовжити діалог, поглибити до тих пір, доки ви не досягнете мети. Але ми будемо намагатись е, користуватися принципом економії мовних засобів, тобто не казати зайвого, а максимально якісно висловлювати себе. Що будуть містити в собі відео? Крім е, загальних таких моментів, універсальних, які потрібні для побутового спілкування, для спілкування в професійній діяльності, ми будемо торкатися іспитів. ен ем те, з якими стикаються сьогодні українські учні, міжнародні іспити, іспити різних країн, типу в Польщі, в Німеччині, які існують, особливості структури уроків в Україні, я маю на увазі шкільних уроків в Україні, в інших країнах світу, до чого треба бути готовим учням. А є досвід всього цього завдяки моїм учням, і, відповідно, ми можемо про це говорити. Міжнародні мовні іспити. Також можемо про це говорити, будучи екзаменатором, готуючи до мовних іспитів, складаючи мовні іспити різні. Я складала демо з різних іспитів, готувала також до абсолютно різних і завжди тримаю руку на пульсі в питаннях підтвердження мовних рівнів. Так, я теж можу е, спробувати бути корисною вам в цьому напрямку. Також ми можемо розбиратися з питаннями фахової англійської. Найближче для мене, крім педагогічної і філософської спільноти, є ще медична спільнота, тому медична англійська теж частково може бути предметом наших зустрічей. Чого не буде? Не буде якихось популярних оцих трьоххвилинних відео про одне слово і таке інше. Ви можете ставити на паузу, в будь-який момент повертатись до розповіді, якщо вам цікаво, не повертатись, якщо вам не цікаво, я нікого не змушую дивитись себе до кінця із першого разу, але ви можете передивитись стільки разів, скільки вам потрібно, щоб зрозуміти. Якщо не зрозуміли, обов'язково перепитайте, я спробую знайти слова, якими я можу вам це пояснити. А, мені би хотілося, щоб відео носили логічний, пов'язаний між собою порядок, тобто я буду звертатися в попередні, в наступних відео до того, що казала в попередніх, і таким чином відсилати вас до якихось матеріалів. Всі посилання на якісь ресурси, які я буду рекомендувати, будуть залишатись під відео, і також вони будуть доступні в телеграм-каналі, якщо це буде потрібно.
Всі ресурси, які я буду рекомендувати, це виключно власний досвід, в жодному порядку і чині не є рекламою тих ресурсів, які я вам пропоную. А також мені би хотілося сказати про те, що ми можемо організовувати з вами і розмовні клуби, і багато чого іншого для того, щоб практикувати ваш рівень мови. А, тому в, мабуть, глобальних масштабах все, що я хотіла на сьогодні озвучити вам, я це зробила. Наостанок лише скажу таку річ, що найпоширеніший міф в англійській мові про англійську мову – це те, що англійська мова має дуже-дуже багато часових форм і ними надзвичайно складно навчитись користуватись. З одного боку це так, з іншого боку це ні. Тому питання, на яке я прошу відповісти вас в коментарях під цим відео, із якого, і якого ми обов'язково торкнемось на нашій наступній зустрічі наступного вівторка. Скільки, на вашу думку, існує часів в англійській мові? Напишіть просто цифру. Скільки? Якщо хочете, можете вказати, які часи ви знаєте в англійській мові. І ще одне, дуже коротеньке повідомлення. На мою думку, наші зустрічі можуть бути цікаві тим, хто намагається самотужки опанувати мову, хто намагається допомогти своїм дітям опанувати мову, хто хоче пригадати мову, а, а також тим, хто лише починає свій шлях в педагогічній діяльності і не завжди розуміє, як правильно щось пояснити, що використати, в якій послідовності і так далі, якими ресурсами скористатись, як побудувати свою діяльність під час роботи в індивідуальному просторі або в групах, як дати зворотній зв'язок і таке інше. Сподіваюсь, буде корисно, буде інформативно і буде якісно. Дякую, що сьогодні ви були зі мною. Have a nice day. See you. Bye-bye.